Привіт! Дочитала "Зникнення Стефані Мейлер". Це книжка мого улюбленого зараз автора Жоеля Діккера, але у цього автора є суттєвий недолік. І хто читав його книги, ви вже здогадались, про що я говорю. Я весь час думаю про те, що цей недолік заважає мені його любити, знаєте, наповну. Але щодо цієї книги, як завжди, в книзі дуже багато трупів і розслідування ведеться в ретроспективі. Тобто прямо зараз є одне зникнення, і воно починається, ми починаємо його розслідувати, і для цього нам потрібно повернутися на 20 років тому. Для того, щоб дізнатися, хто вбивця от зараз цієї Стефані Мейлер, нам треба розслідувати вбивство чотирьох людей, яке відбулося 20 років тому. І ви знаєте, це ж не тільки його прийом, це, зокрема, прийом Сари Джіо. І мені також дуже подобається, як вона пише. Але наскільки тоншими є її книги. А книга Сара Джіо в два або в три рази тоньша, ніж книга Жоеля Діккера. Як же ж це він таке придумує, такі товсті детективи, і щоб при цьому людина не втрачала інтерес? Я прочитала оцю книгу приблизно за 2, можливо, 3 дня, і прочитала би, якби у мене час був безлімітний, я би прочитала за добу, тому що відірватися неможливо. В кінці це вже був там ранок, там четверта ранку, а мені вставати о шостій. Ось, і я вже просто в кінці читала п'яте через десяте, я не могла покласти книжку і просто заснути. А книги неймовірно затягують, при тому, що це книги ось такої товщини. А що ж він такого з нами робить, що ми оце от читаємо? Тобто багато вбивств, ці вбивства пов'язані. Ми розслідуємо вбивство зараз, але, <clears throat> ну, якби повертаємось, він розповідає про події, які були тоді. А в цій книзі також Стефані Мейлер, вона є журналістка, і, як виясняється, вона ще й письменниця. Тобто вона хоче написати книгу детектив. Тут є деякі такі цікаві письменницькі сентенції, я навіть хотіла винести їх в таке відеоцитату, тому що це цитата, яку хочеться пообговорювати. Тут є багато таких письменницьких приколів. Люди пов'язані з літературою, тобто літературний критик, є журналісти. І завдяки ним також є така от прив'язка до літератури. Цікаво почитати. Є дуже багато персонажів. Вони ж, виходить, що ці всі персонажі, вони підозрювані. І про кожного з цих персонажів є якась історія. І кожна ця історія, вона дуже нестандартна. Наприклад, є історія булінгу, коли підлітки булять одна одну, і ну, якби, і помирає, як не дивно, та, яка була ніби поганою. Тобто є ці історії, вони всі настільки нестандартні і захоплюючі, що ти готовий про кожного з цих персонажів прочитати по додаткових 100 сторінок. І ще один прийом Діккера, він тобі розматує, розматує історію, ти починаєш когось підозрювати, потім бах, ні, це не він. І ми починаємо розматувати історію іншого підозрюваного. Ну і я обіцяла вам, що мені не подобається у Діккера, у нього завжди є емігранти-росіяни, і він їх включає майже в кожен роман. Це, як правило, не крім одного роману, це не ключові герої, це якісь другорядні, третьорядні, десятирядні, але все одно до них прикута увага і таке враження, що він дуже сильно любить цю країну. Моє враження від Діккера, що це все маркетингові ходи. Він про Росію не знає нічого. Насправді, тому що отут героїня Наташа, вона якась там Дерипаска чи ще хтось. Ну, тобто в неї не російське прізвище, але натяк на те, що вона росіянка. Це приблизно так само, якби я писала про французів, а я їх ніколи живого француза в житті я не бачила, я бачила їх тільки в телебаченні, і я би написала, що вони їдять жаб'ячі лапи і там носять стильний одяг.
Книга видана в 2019 році.